9 місяців працюють без вихідних.
Прикарпатський благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре приймає гуманітарну допомогу із Китаю. Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» відправляє нині на прифронтові території понад 20 тонн гуманітарної допомоги. Впродовж місяця благодійний фонд «Чисті серцем» прийняв із Китаю понад 600 тонн гуманітарної допомоги.
Так ми розповідали про роботу франківських благодійників впродовж останнього року, адже через вторгнення російських окупантів вони і в будні, і в свята, зі світлом і без, допомагають наблизити День перемоги. Щомісяця на прифронтові території фонд відправляє від 500 до 1000 тонн допомоги. Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» працює уже 10 років. Тому ще до 24 лютого надавав допомогу усім, хто її потребував, та найбільше уваги приділяв саме дітям.
По максимуму, по можливості, всьому допомагає, що може. Це і більше 7 тисяч дітей було, мали можливість відпочивати за кордоном і подорожувати за кордоном. Плюс дуже багато різних гуманітарних допомог, це і продуктових наборів. І також ми дуже багато займалися дітьми, оздоровленням, відпочинком і різними, кажуть, для дітей. Це, кажуть, це різні проекти соціальні, і книга добра, і таємниці України для тебе. Тобто це було до повного, до масштабного наступу, було така.
Та після повномасштабного вторгнення роботи у фонді значно побільшало. Буквально з перших днів війни благодійники почали робити свій вклад у перемогу України. З березня до команди фонду долучилась народна депутатка України Тетяна Циба.
24 лютого я опинилась під Макаровим. Ми 2 тижні жили там і вже виїжджали, страшно виїжджали. І потім, коли виїхали, вже в Київ не можна було, бо мости були розбиті, тому поїхали до друзів, до Василя Вишиванюка. І, відповідно, коли ми сюди приїхали, тим більше побувавши під обстрілами і розуміючи, що це таке, ну, взагалі не було, не те, що, ну, сумнівів і так не було, але ще емоційно ти розумів, наскільки це важко і наскільки потрібна така гуманітарна допомога. Тому я дуже рада, що мої друзі, що вони такі хороші і що вони займаються саме цими речами.
В цілому волонтери надають підтримку і бійцям, і вимушеним переселенцям, і людям, які залишились на прифронтових територіях. Прийом чи відправку гуманітарних вантажів команда й донині здійснює в будь-який час доби.
До війни та в нас був проект «Таємниці України для тебе».
В той момент, коли війна почалася, ми були, якраз в день перед тим, як війна почалась, ми були в Дніпрі і саме нагороджували переможців нашого проєкту «Таємниці України для тебе». І далі ми мали вже їхати в різні міста, обласні центри по сходу України. Ми вже собі теж сформували для того, щоб нагороджувати переможців. У нас завжди робота така ритмічна, дуже її багато, і ми звикли до цього. Те, що зараз під час війни вона набагато стала ще більш масштабнішою, та більш, звісно, що ми ніколи не вантажили коробки та не збирали продукти харчування, які потім відправляли на схід, не займалися такою великою логістикою. Але попередні проекти нам теж багато в чому допомогли по нашому досвіду. Завдяки цьому ми вже, завдяки даним проектам, які ми реалізували, у нас була вже величезна сітка наших друзів, які в різних містах України знаходились. Та ми з ними вже не перший рік працюємо, ми вже знали, куди відправляємо допомогу, ми знали, що ми цим людям довіряємо, тому що ми з ними працюємо вже не перший рік. Так? Крім того, дуже багато було звернень від наших учасників різних проєктів. Ми теж розуміли, що ми повинні їм допомогти, тому що ми з ними вже теж знайомі, і вони очікують на нашу допомогу. Ну і взагалі українці, тобто всі з різних регіонів чекали на те, що ми їм допоможемо, і це дає теж стимул рухатися, тому що розуміємо, що на нас розраховують, чекають цю допомогу. Ми не маємо там якоїсь мірі зупинятися, ми маємо рухатись далі, тому що ця допомога, яку ми відправимо, вона дасть надію на те, що все буде добре, що скоро буде перемога.
Українських захисників, зазначають волонтери, підтримували й усі попередні роки.
Але вже то в менших кількостях були квадрокоптери, і тепловізори, і бронежилети, то все було в менших кількостях. Але після 24 лютого нам прийшло все, ми збільшили просто об'єми і понаходили більше всіх, ну там більше 500 квадрокоптерів було роздано, там більше 300 тепловізорів було, там генераторів більше сотні. І зараз знову у нас в дорозі генератори. І такі подібні речі, наприклад, і бронежилетів там декілька тисяч, десь порядку, що я не помиляюсь, більше 5,5 тисяч бронежилетів, касок коло 5 тисяч. Це вже все збільшилось просто об'єми, ну чому, що більше зараз потреби. І чим більше зараз потрібно, ми тим більше це все вишукуємо і привозимо, бо ми розуміємо, що воно потрібно.
Чимало зусиль, кажуть благодійники, спрямовано на співпрацю із закордонними партнерами, адже чимала частина продуктів харчування та інших необхідних українцям речей приходить саме від них.
До нас допомога надходить. От зараз, от останній цей місяць, це з Китаю. Більше 50 вантажівок прийшло, це більше 1100 тонн з Китаю. Це приходить з Словаччини, з Азербайджану, з Америки, з Польщі, з Іспанії, <laughs> з Румунії, з Угорщини. Я можу довго ще назвати, тому що у нас є дуже багато партнерів. Це більшість вся робота так само йде, що з МЗС, спільно з МЗС України, співпраця хороша у нас дуже гарна йде, і їхнє повне сприяння постійно, що з різними посольствами наших українців. Так само, як в тому ж Естонії, у нас є, наприклад, інша, це є громадська організація, культурний центр українців в Естонії.
Це лютюки. Так само і вони відправляють. У Польщі у нас, наприклад, там є одна воєводина, котра допомагає. Я можу довго ж це розказувати з різних з американців. У нас теж друзі є в Америці, котрі вони чітко питають, що потрібно, і вони нам відправляють. Ми з Польщі забираємо.
Про прийом та відправлення усіх вантажів, зазначає Ірина Рабарська, ведеться не тільки документальна звітність, а ще й публічна у соцмережах. Є чимало публікацій і від тих, хто приймає допомогу від благодійного фонду «Чисті серцем».
Пані Ірина, пані Василь, до нас приїхала від вас гуманітарна допомога. Владислав і Ілля доставили трошки з пригодами, але все на місці, розвантажуємо. Дякуємо, фото буде.
Нерідко благодійники й самі відправляються на схід, інколи навіть в компанії партнерів із-за кордону, які регулярно допомагають Україні.
І ми приїхали теж побачити, куди і як ця допомога йде, розподіляється, тому що коли ти бачиш і читаєш в інтернеті чи бачиш по телебаченню, це одна реальність, картинка складається зовсім інша, коли ти бачиш це все на свої власні очі в реальності. Ну і паралельно це була поїздка разом із делегацією із Польщі. І разом з цій команді там місцевого самоврядування команда, є дуже хороший наш партнер пан Євгеній з Вінниччини, тобто він організував, і Кривий Ріг теж наші друзі, пані Олена і пан Юрій, організували цю поїздку разом з нами. І, по суті, ми показали, стали як своєрідним містком, показали польській стороні, насправді, що відбувається на Сході. Тому що одне, ж кажу, побачити, читати, а зовсім інше на свої власні очі побачити. І після цього вже напрацьовується така дорожня карта, що саме, чим вони зможуть нам допомогти. Тому що всі розуміють, що продукти необхідні і так далі, але коли вони побачили, що там будинки, де немає ні вікон, ні дверей, нічого, і люди там живуть, де є, наприклад, містечко Високопілля, і там раніше було 14 тисяч населення, зараз там 750 тільки, і жодного, ні тварин не бачиш, ні котиків, ні собак, ти розумієш, там, просто майже, можна сказати, майже мертва зона. Та? І ті люди, які повернулися, вони не мають де бути, вони повернулися в своє місто, але їм дуже важлива допомога, щоб вони могли цю зиму перезимувати. Тобто, більша частина, ясно, що десь тут, на Західній Україні, можливо, за кордоном. От, і польська сторона, тобто делегація з Польщі це все побачила, відчула зсередини і розуміє, як далі нам необхідно допомагати і наскільки Україні важко.
Загалом команда фонду складається з трьох людей. Допомагають їм волонтери, рятувальники та друзі. В цілому робота тут триває безперервно, навіть попри відключення електроенергії.
Головне добросовісно працювати, і коли ти добросовісно працюєш, в тебе нічого не буде вгасати. Коли є довіра до тебе, і ти правильно роздаєш, і ти знову ж відправляєш туди, куди потрібно, і люди це бачать, що ти робиш і куди ти даєш, Тебе нічого не засає, наоборот, збільшується.
І нині благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре відправляє для українських захисників та цивільних людей на деокупованих територіях понад 50 тонн гуманітарного вантажу.
Ми передаємо більшість це продукти харчування, котрі ми отримали від Китаю за сприяння МЗС України. І також багато ще інших, це і термобілизну, це з Словаччини ми отримали термобілизну і для дітей, для жінок і для так само хлопців наших захисників термобілизна, плюс засоби різні гігієни, ну і само собою трошки солодощів, якогось печива, чаю і такого подібного.
Три фури гуманітарної допомоги благодійники вкотре завантажили завдяки своїм ресурсам та підтримці закордонних партнерів.
З партнерів із-за кордону це є продукти харчування, так, це є термобілизна. Уже генератори ми закупляли самі, тобто наш благодійний фонд закупляв самі, важко їх дістати. От, але ми вдячні всім, хто нас підтримує, хто нам допомагає. Завдяки їм ми маємо можливість допомагати іншим. Це дуже важливо.
Із таким вантажем одну фуру волонтери відправили на Луганщину та дві на Харківщину.
Зустрічатиме один із моїх колег Павло Сушко. І він повезе це Куп'янськ, Чугуїв і інші міста, які деокуповані, слава Богу, але, на жаль, вони в дуже сумному стані знаходяться. Тому зараз ця гуманітарна допомога, вона піде до цивільних мешканців. Там дуже багато людей похилого віку, дуже багато дітей. Є люди, які середнього віку, да, але в них вже розбомблені хати, і там на одну хату, ну, тобто на все село там одна хата з кришею, з дахом, в яку підключають генератор. До речі, і зараз завдяки фонду «Чистим серцем» Василю Вишиванку ми даємо генератор, щоб цей генератор підключили до цієї хати і був такий собі пункт незламності, про який ми зараз говоримо, куди все село може прийти і хоча б їсти собі приготувати.
На безперервну працю, кажуть доброчинці, їх надихають самі ж люди.
Команда всіх наших меценатів, партнерів, українці. Тобто, коли писала, що українці це, українців є суперсила, та, ми один одного, по суті, заряджаємо і допомагаємо не здаватися, рухатись далі. Ми розуміємо, що ми потрібні там, та, на сході, на півдні України, в центральній, а вони там теж розуміють, що ми їм теж потрібно. І це такий йде взаємообмін енергією, тому що <clears throat> хай воно там, ми допоможемо якоюсь невеличкою там продуктовою допомогою, але ця людина вже її отримує, вона там зарядиться і далі буде розуміти, що все буде добре.
Тому команда благодійного фонду «Чисті серцем» продовжує працювати в такому ж ритмі.